Я вітаю глядачів каналу Ті Ві Ай, які зараз мають можливість спостерігати за відкритим діалогом між виборцями і лідерами опозиції. Це дійство сьогодні проходить у Броварах на Майдані Свободи. Це проходить завдяки тому, що опозиція об'єдналася. І це вагомий історичний крок в історії України. Але давайте пригадаємо, як це було.
Ми прожили двадцять років у незалежній Україні, але тепер Україна на краю прірви. Прірви політичної, економічної та моральної. Через провальну політику нинішньої влади наша держава фактично опинилася в політичній ізоляції. Нас не підтримують ні у Вашингтоні, ні в Москві, ні в Брюсселі. Нехтування правами людини, політична і тотальна корупція. Ніколи за останні двадцять років українське суспільство не знало такого беззаконня, насильства та грабунку створених ним багатств. Ніколи за ці роки Україну так брутально не розколювали, так відверто не дурили і так нахабно не обкрадали.
Я оголошую свободу! Свободу від президента Януковича, свободу від цього режиму і свободу від цієї влади. Наша мета – це щастя кожного українця. Наша мета – це майбутнє всіх сорока шести мільйонів українців.
Саме для цього, саме для порятунку України, для подолання корупції та владного свавілля опозиція вирішила діяти спільно.
Прошу всіх, хто здатен боротися, згуртуватися навколо тих, хто встояв і перед пряниками, і перед батогами влади.
Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», політична партія «Фронт змін», Народний рух, Народна самооборона, партії за Україну та «Реформи і порядок» об'єднались, бо усвідомлюють наслідки, якими обернеться для України її розрізненість. Тепер ми маємо зробити свій вибір. Ми пишаємось своїм минулим. Ми повинні пишатися своїм майбутнім.
Ми проведемо Україну європейським шляхом. Ми переможемо. Ми змінимо життя України і українців. Це складна боротьба, але в цій боротьбі з нами народ України. І саме тому ми переможемо.
А зараз вітайте на цій сцені голова Ради об'єднаної опозиції «Батьківщина» Арсеній Яценюк.
Вітаю, дорогі Бровари! Вітаю, Київська область! І вітаю, Україна! Адже нас, дорогі друзі, зараз бачить вся країна. І я хочу почати саме з каналу ті ві ай, який ми все-таки відстояли. Ми разом не дали можливості податковій забрати канал. І це не просто справа про канал. Це не просто телебачення. Вони хотіли позбавити вас, кожного з вас, який на цьому майдані і який зараз слухає канал ті ві ай і бачить. Вони хотіли позбавити вас можливості бачити, чути і знати правду. Ніколи ніяка влада, ніякий президент і ніякий режим не позбавить українців можливості знати правду про свою країну, говорити, що хочеш, думати, що хочеш, і завжди перемагати. І ми приїхали сюди для того, щоб ми разом з вами перемогли. І певен, що ми це з вами зробимо. Дорога громадо, шановні броварчани, дорога Україно, ви знаєте про те, що у нас з'явився ще один шанс. У нас з'явилася ще одна можливість. Можливість змінити наше життя. Можливість змінити Україну. Можливість отримати краще майбутнє. Краще майбутнє для вашої сім'ї, для вашої родини, для ваших дітей і батьків. Краще майбутнє в цілому для нашої країни. І такий день – це, звичайно, вибори. Вам будуть багато розповідати про те, що від вашого вибору нічого не залежить. Будуть казати, не йдіть на виборчі дільниці, за вас уже пораховано. Будуть казати, що вже визначені переможці і зрозуміло, хто виграє. Не вірте нікому. Знайте, тільки від вас і тільки від вашого вибору, від вашого голосу, від вашої позиції, від позиції ваших друзів і знайомих, від вашої волі залежить те, яка буде країна. Наша країна належить і буде належати тільки сорока шести мільйонам українців, а не Януковичу і його банді. І ми це доведемо на виборах двадцять восьмого жовтня. І ви це доведете на виборах.
Ми йдемо на вибори не просто, щоб перемогти як політична сила. Звичайно, що нам необхідна більшість. Звичайно, нам треба двісті двадцять шість голосів у новій Верховній Раді України для того, щоб прийняти наш план змін. Наш план змін для України в освіті, в медицині, в боротьбі з корупцією, в справедливому бюджеті, в чесних суддях, в тому, щоб кожна людина відчула себе гідним громадянином країни, щоб кожна людина відчула, що вона має захист в цій державі, що вона має право на частину доходів бюджету, що міліціонер працює для того, щоб захищати українця не від влад, не, не владу від українців, а українців від влади. Що прокурор працює не для того, щоб їздити на дорогій машині за хабарі, які він бере, а для того, щоб захищати право кожного окремо взятого громадянина. Що бюджет збирається з тих податків, які ви платите не для того, щоб їх розкрадали на Євро дві тисячі дванадцять, а для того, щоб заплатити за навчання вашої дитини, підвищити пенсію вашим батькам, заплатити за охорону громадського порядку, дати можливість нашим дітям навчатись в середній школі і книжки купувати не за гроші батьків. Ми йдемо на ці вибори для того, щоб зреалізувати дійсно мрії і очікування мільйонів українців. Але нам потрібна перемога. Нам потрібна перемога для того, щоб прийняти всі ці важливі закони. Коли ми приймали рішення, як іти на вибори, було багато дискусій. Ви, напевно, знаєте про те, що в Україні багато демократів. І, як правило, демократи всі розумні, талановиті і складно об'єднуються. Але ми це зробили. Півроку тому ми сформували об'єднану опозицію на базі Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». До складу об'єднаної опозиції увійшло сім партій. В першу чергу це політична партія «Батьківщина», яку очолює Юлія Тимошенко. Я прошу вас підтримати оплесками Юлію Тимошенко. Вона, напевно, чує ці оплески в Харкові. Вона страждає за нашу свободу і за наше право вибору. І одне з наших завдань – це, звичайно, звільнити країну і звільнити Тимошенко. Друга партія – це політична партія «Фронт змін», яку очолюю я. Третя партія – це партія Анатолія Гриценка «Громадянська позиція». Четверта партія – це В'ячеслав Кириленко з партією «За Україну». П'ятий – це Народна самооборона Юрія Луценка, якого я також прошу підтримати, він також засуджений цим режимом.
Шостий – це Борис Тарасюк з Народним рухом України. І сьома партія – це Сергій Соболєв. Ви його знаєте, він прем'єр-міністр, щоправда, опозиційного уряду з партією П Р П. Так ми сформували об'єднану опозицію. Так відбулось єднання справжніх демократів. Так відбулось єднання тих людей, які мають досвід, які мають знання, які мають велику амбіцію змінити країну і які мають волю до перемоги. Але наша воля до перемоги нічого не вартує без вашої підтримки. І тому прошу вас сказати, чи підтримуєте ви Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» на цих виборах? А ще раз, щоб почули в адміністрації Януковича. І ми вам за це дуже дякуємо.